Сьогодні приготуємо торт з млинців. Даний рецепт підходить людям, навіть які не вживають продукти тваринного походження. Заздалегідь підготуємо прикрасу для тортика. Для цього нам знадобиться сухе желе. Я обрала зі смаком полуниці та персика. Наливаємо кип'ячену воду для желе. Засипаємо туди порошок та добре перемішуємо, щоб не залишилося грудочок. Залишаємо желе на дві годинки в прохолодному місці. Коли желе застигне, розрізаємо його на шматочки. Прикраса з желе готова, пізніше застосуємо. Також для прикрашання тортика я буду використовувати персики та горіхи. Починаємо готувати млинці на мінеральній воді. Для цього нам знадобляться наступні продукти: борошно, мінеральна вода, цукор, олія та сіль. Виливаємо в ємкість газовану воду. Висипаємо борошно та добре перемішуємо два інгредієнти разом. Згодом додаємо цукор та сіль, знову перемішуємо, а потім додаємо рослинну олію. Для того, щоб не залишилося грудочок в суміші, можемо збити блендером. Якщо у вас його нема, можемо застосувати сито. Кладемо сито на кастрюльку та виливаємо туди суміш для млинців. Перетираємо та намагаємось, щоб вся суміш перетнула сито. Прибираємо посудину, і у нас готова однорідна суміш. Можемо тепер смажити млинці. Тоненько покриваємо сумішшю сковорідку та ставимо її на середній вогонь. Слідкуємо, щоб млинці не підгоріли. Основа для тортика готова, тепер починаємо готувати крем. Для цього нам знадобиться маскарпоне. Маскарпоне я взяла незвичайне, воно зроблене з рослинної олії. Тобто підходить людям, які тримають піст або не вживають молочні продукти. Маскарпоне необхідно перемішати з фруктами. Я обрала персик. Ви можете обрати інший фрукт, наприклад, абрикос, ананас, банан. Кладемо маскарпоне та персик в блендер Додаємо ложку цукру та подрібнюємо і перемішуємо. Виходить ось така консистенція. Тепер починаємо формувати тортик. Кожен млинець змащуємо кремом. Коли все добре змастили, вирівнюємо краї тортика. Тобто робимо його кругленьким та рівненьким. Починаємо прикрашати тортик. Я прикрашаю його желе, яке ми зробили на початку. Так як в нашій сім'ї не всі полюбляють желе, частинку тортика я вирішила прикрасити фруктами та горіхами. В результаті виходить дуже смачно. Рекомендую і вам його зробити. Всім дякую за увагу та бажаю гарних та смачних страв!